Творить для інших. Ольга Штонь була художницею-дизайнеркою понад 20 років, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінила напрям діяльності. У 2024 році під час візиту до подруги в Англії вона познайомилася з традицією місцевих художників розмальовувати каміння та залишати його в парках і на вулицях, аби дарувати радість іншим.
І мені це принесло якусь таку неймовірну радість, і я приїхала назад в Тернопіль, в Україну. І чогось минулий місяць був взагалі дуже важкий по новинах нас. І я щось так сіла, в мене було дуже багато залишків після арт-терапії, таких <laughs> камінців, і я подумала, чому не зробити такий рух в Тернополі.
Ольга Штонь займається такою справою майже місяць і за цей час розписала понад 100 камінців. Окрім малюнків, вона додає на них надписи від простих слів на кшталт «кохай» чи «усміхнись» до цілих висловів. Серед улюблених фраз художниці «ми знову будемо гуляти уночі». Ділиться, не вистачає зараз теплих вечірніх прогулянок, як у час без війни.
Чогось мене саме найбільше зараз тягне на квіти і дуже яскраве. Палаюче серце злива не загасить, мені також подобається, бо воно якось так обнадіює, навіть якби не було погано, наше серце горить.
Ольга Штонь розповідає, процес створення камінців із настроєм потребує часу. Спочатку жінка покриває каміння базовим кольором, потім наносить малюнок і напис. Між цими етапами потрібно зачекати, поки фарба висохне, а на завершенні покривати роботу лаком. Свої роботи вона залишає на вулицях Тернополя, а близько 30 вже знайшли у своєму місті львів'яни.
Це десь якась лавочка, наприклад, яка не є дуже сильно популярна в парку, або десь біля озера, або я ходила на дальній пляж і десь на дальньому пляжі на лавочках, також в центрі. Тобто я стараюся обійти всі частини Тернополя і там всюди десь поставити.
Ольга Штонь зазначає, головна мета її творчості – дарувати людям посмішку. Її надихає думка про те, що мешканці та гості міста радіють, знаходячи розписані нею камінці.